Якщо він вас нервує, ви не можете зайти в силу Степана Бандери, зайдіть в його рід, зайдіть в життя його мами. Пізнайте життя Ярослави Глодзинської. Це була людина закохана в музику, це була людина закохана в піаніно, це була людина закохана в християнські цінності. Вона народила 7 дітей, 6, 7, 8, дитина померла, Мирослава остання. Всі 7 дітей любили Україну так, що своє життя віддали за це. 31 рік вона відійшла. Можливо, дійсно Господь її забрав, щоб вона не бачила, що буде з її дітьми. Я вже про це так думаю, яке це щастя. Хоча вона, помираючи, покликала Марту і Оксану і сказала, дуже тяжке життя у вас буде. Оксана 48 років відбула сталінських концтаборів. 48 років. Марта там похована. І я, ви уявляєте, хлопці, я мала щастя з нею зустрітися якраз коли був столітній ювілей Степана Бандери. І я поїхала в Стрий, я тоді була депутатом обласної ради, і відчиняє двері малесенька жінка. Лесенька, мені здавалося, що я висока до неба і дурна як треба на її тлі. А замість очей, ну, озера неба, отака волинська синь з вашої землі, так? Волинська синь. І я чую, що мені треба, що вона велика, а я маленька, вона велика. Я присіла так, бо там, ну, ще й згорблена вже життям. І питаюся її, чи ви отримуєте пенсію? Ну, я приїхала як депутат, розумієте? Чи ви отримуєте пенсію від держави? Вона так дивиться на мене тими своїми фантастичними блакитними очима, подібні на маму Бандерята. І каже, мені не треба пенсії ніякої від України, мені Україна нічим не завинила. Мені має Москва заплатити за те, що я 48 років тайгу рубала і їхню економіку будувала. Ось вам люди велети. І ось чому ця родина безсмертна. Тому, щоб очистити оцей мозок, про що ми, Дмитре, з вами говорили, треба нам з вами ставати провідниками тих знань. Треба доносити до людей ту інформацію і показувати життя Степана Бандери не лише в його націоналістичному чині, так, наприклад, там шкільна акція, а показувати, які були родинні стосунки.